Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео у нас буде про розпаковку мого замовлення на сайті Eva. Цього разу я купувала зовсім небагато продуктів. Цього місяця мій бюджет трішечки менше, ніж зазвичай, але придбала чисто ті продукти, які мені потрібні. Це і декоративна косметика, і трішечки доглядової. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі що-небудь попити, обов'язково беріть собі щось смачненьке, а я буду вам показувати, що придбала. Буквально півгодинки назад я принесла додому ось таку коробку, таке в мене замовлення. Зараз ми її відкриємо і подивимося, що там всерединці. Хочу сказати відразу, що коробочку я вже відкривала в точці видачі Eva, коли забирала своє замовлення, мені коробку відкрили, ми перевірили, чи все ціленьке, передивились, чи все в наявності. І, власне, ось так от мені скотчем трішечки прикріпили цю коробку, щоб я змогла її донести додому. До речі, моє замовлення на 752 гривні 90 копійок. Ось тут видно. Так, відкриваємо. Дивіться, як багато захисної от такої штукенції. Але в серединці повітря, як повітряна подушка, ну щось таке. Прямо цього разу поклали такого захисного пакування досить багато. Так, я спочатку все дістану, а потім вам буду показувати. Перше, що бачу, ось така коробочка повністю в запайці. Це китайський продукт, це тональний крем, який ми зараз з вами подивимося. У мене 001 відтінок і сам бренд, здається, називається ось так Zoo:Son. Ну, якщо я правильно розумію. А в будь-якому разі всю детальну інформацію, де купувала, як що називається, всі відтінки, ціни і так далі, я все залишу в описі під цим відео. А зараз давайте подивимося. Ух ти! Дивіться, який гарний у нас такий флакончик, матове скло. І навіть у нас є помпа. Ну, слухайте, візуально зовні мені дуже сильно подобається оформлення, дуже красивий такий дизайн, матове скло і ще такої нестандартної форми. Дуже гарно виглядає і в руці, ви знаєте, такий, ну, важкенький цей продукт, прямо відчувається, ніби це дорогий люксовий тональний крем. Але насправді ціна на цей продукт настільки смішна, що це просто капець якийсь. Я вирішила знайти детальну ціну на цей продукт. І дивіться, у нас ось цей тональний крем коштує 69 гривень. Це прямо смішно. Ну, можна сказати, що 70, якщо округлити, так?
Ну, насправді за 70 гривень дуже гарний дизайн, мені особисто безмежно сильно подобається. І ще я в захваті від того, що тут є помпа. Пропоную подивитись на відтінок, можливо, я з відтінком не вгадала. Зараз подивимось. Так, вилізай. Ну, до речі, відтінок дуже навіть хороший. Я зараз все ще така засмагла, і ось такі відтінки мені зараз підходять. Вони підлаштовуються, в принципі, нормально на мені виглядають. Зараз на мені приблизно такого самого кольору тон і, ну, виглядає нормально. Пахне цей продукт, ну, як завжди, таким трішечки хімозним, трішечки солодкуватим ароматом віддає цей продукт, але, в принципі, ну, запах не дуже сильний. В принципі, нормально. До речі, я ось його розподіляю. Текстурка така щільна, тобто мені здається, що цей продукт повинен перекривати ваші недоліки. Ну, дивіться, реально покриття дуже щільне. Будемо тестувати цей продукт, подивимось, як він буде носитись, як він буде триматись на протязі дня. Обов'язково на нього відзніму окремий тест-драйв. Але, ну, реально, я в захваті від цього продукту, він дуже гарно виглядає. Прямо дуже-дуже. Я прямо, ну, реально дуже сильно здивована. Я на сайті бачила фото, але, ну, воно трішечки відрізняється від того, що бачу в реальності. Фото вам не передасть всієї краси цього флакона і оцих відчуттів, коли ви тримаєте це в руці. Реально тримати цей флакон дуже приємно. Сподіваюся, що і в носінні цей тональний крем мені сподобається. Дуже на це сподіваюсь. І так, їдемо далі. Наступний продукт – це міцелярна вода. Ось така велика бутилочка. Це польський бренд Eveline. Ну, можете називати Eveline, хто як хоче, я називаю Eveline. І це у нас з вами органічна вода з алоє вера плюс колаген. Тут усе написано на польській мові, тому будемо шукати український переклад. До речі, український переклад є, і це круто. Об'єм 500 мл. Так, що тут пишуть? Комплекс алоє вера, потім колаген акації, гіалуронова кислота, кокосова вода, центела азіатська. В принципі, все. Пишуть, що ця міцелярна вода повинна знімати навіть водостійкий, навіть суперстійкий макіяж, не подразнюючи вашу шкіру, очі і так далі. Будемо перевіряти. Ой, слухайте, у неї такий приємний аромат. Вона так класно пахне, запах дуже ніжний, дуже такий делікатний і дуже-дуже приємний. Взагалі, я найбільше люблю міцелярні водички саме від Eveline. Вони дуже бюджетні і дуже ефективні, дуже класні. Реально не подразнюють очі, не не подразнюють всю мою шкіру. У мене ніколи не буває алергічних реакцій на саме води від Eveline. Ну, з ними все чудово. Єдине, що вони трішечки відрізняються, якась водичка знімає макіяж швидше, якась водичка знімає, але трішечки довше. Ну а так, в принципі, міцелярні води від Eveline дуже хороші. І що саме цікаве, саме на сайті Eva ціни на водички від Eveline досить за хорошої ціни. І якщо брати, наприклад, офлайн, тобто прийти в магазин і подивитись ось таку воду, в моєму місті саме ось таких водичок від Eveline ніколи немає в наявності. Є зазвичай Garnier, Nivea, L'Oreal, що там іще, Greenway, Biocon, ну, коротше, обрати реально немає з чого. І ціна, як правило, дуже завишена. Наприклад, водичку від Garnier, ну, добре, якщо вам пощастить придбати за 130, за 150 гривень. Ну, загалом вони коштують приблизно ось так. А ця водичка коштувала на сайті Eva 88 гривень. Ціна бомба і продукт також хороший. Буду користуватися цією водичкою і обов'язково, коли вона закінчиться, буду знімати відео про порожні пляшечки, обов'язково там вам її покажу і розкажу, сподобалась чи ні. Ну, я думаю, що повинна сподобатись. Наступний продукт – ось така невеличка коробочка, повністю запечатана, і це рум'яна від бренду Focallure. Давайте будемо їх відкривати. Ви знаєте, спіймала себе на думці про те, що у мене окремих якихось невеличких палеток з рум'янами практично немає. Ну, там буквально 2-3 і все. А всі інші рум'яна, які є в моїй колекції, завжди йдуть в збірних палетках, там, де хайлайтер, контуринг або пудра, і там зазвичай у мене є вибір рум'ян. Але я так подумала, що я хочу окремо якісь рум'яна, і вирішила спробувати Focallure. До речі, мій відтінок ось так от називається під номером 03. Зараз подивимось. Мені щось здається, що ця палеточка, вона буде дуже якась маленька. Але подивимось. До речі, у мене від Focallure є дві палетки саме для контурингу, де йдуть рум'яна, хайлайтер і контуринг. Палетки класні. Тому вирішила спробувати рум'яна. Ну так, коробочка дуже малесенька. Ось тут у нас просто номер відтінка, ніякої інформації про те, який об'єм, які там, не знаю, ще якісь дані, склад. Ну, це все, в принципі, є ось тут на картонному пакуванні. А на самій ось цій пляшечці немає. Так, відкриваємо, дзеркальця тут немає, просто рум'яна ось такого кольору і все. А на запах. Ну, трішечки, зовсім трішечки хімозний, трішечки солодкуватий присмак, але нічого такого. Рум'яна повністю матові. Зараз покажу вам відтінок. Ну, відтінок приємний, ніжний, такий делікатний, рожевий. Ну, в принципі, непоганий. Мені здається, що мені повинен підходити такий колір.
В будь-якому разі буде відео, де я буду фарбуватись, і ми там з вами протестимо ці рум'яна. Їдемо далі. Наступне ось такий бронзер від Глембі. Я знаю, що він уже давненько вийшов, я його все якось оминала стороною, мені чомусь він здавався якимсь дивним, але я вирішила, що я хочу його спробувати. Ну, знаєте, так чисто з мого любопитства. Ну, досить гарне пакування. У мене в такому пакуванні від Глембі є хайлайтер. Подивимось на цей бронзер. Відкривається дуже туго. До речі, тут є велике дзеркальце, що дуже зручно, і сам продукт. Ну, слухайте, в реальному житті виглядає колір просто дуже бомбічно і дуже гарно. Прямо красиво-красиво. Ось коли я вожу пальчиком, бачите, змінюється трішки колір. Ну і подивимось на цей відтінок. Боже, ну він такий якийсь фіолетово-коричневий. Боже, боже. Це як хайлайтер, тільки дуже дивного кольору. Я не знаю, слухайте, ну бачила багато блогерів, які знімають макіяж із цим продуктом. І вони говорили, що це дуже класний засіб, що в нього дуже красивий колір, що коли розтушовуються ось ці всі відтінки, що ми отримуємо правильний колір, такий, який повинен бути у бронзера, але ну реально це не колір бронзера, альо. Це просто якийсь капець, я не знаю, як я цим буду фарбуватись, серйозно. Купила, можна сказати, під впливом інших блогерів, надивилась всяких відео і зараз реально шкодую. Я такими відтінками ніколи не користуюсь, ну, саме як бронзером. Ну, це реально щось таке фіолетово-сіро-коричневе, незрозуміле. Ну, це просто жесть. На запах, до речі, пахне, в принципі, нормально, трішечки хімозний, трішечки солодкуватий присмак, нічого. Ну, я думаю, що такий відтінок можна використовувати як тіні. Ну, хіба що, ну, саме як тіні, не знаю. В макіяжі на ось сюди на лице, на щічки, я не знаю, як таке можна нанести. Це буде просто якийсь жах, ну, серйозно. Такий колір. Ну, я не знаю, ну, капець. Ну, реально, куди його туди мазати? Так, трішечки я засмутилась. Наступні два продукти буду показувати одночасно в тандемі, ось такі два. Це у нас з вами шампунь і кондиціонер. Український бренд Slavia. І це у мене іде серія для пофарбованого і пошкодженого волосся з екстрактами лаванди, меліси і розмарину. Шампунь точно так само відновлююча для пошкодженого волосся. Ну, все, в принципі, те саме. Об'єм 400 мл, ось такі дві пляшечки, але я здивована дизайном. Реально на сайті я замовляла зовсім інші пляшечки, ну, опис був точно такий самий, Але дизайн якось змінився. Я розумію, що інколи буває таке, що на Єві ви замовляєте одне, ну, оформлення упаковки, а по факту до вас приїжджає уже оновлене якесь пакування, і, ну, якби це нормально, тому що у них зміна формату пакування залежить від виробника, і, ну, якби ніхто вас не попереджує про це, і якби для них це норма, тобто нічого такого. Ну, продукт не змінюється, просто змінюється дизайн. От якось так. Зараз покажу старіше оформлення, це ось таке було оформлення на сайті Eva. Я вже замовляла дві серії таких шампунів і кондиціонерів, і для тонкого волосся, і зміцнююча серія була, а це вирішила саме для пофарбованого і пошкодженого спробувати. До речі, відкривається ось так натисканням зверху. Запах такий приємний. Клас, дуже смачно пахне, і ви знаєте, запах ось цього шампуня дуже сильно нагадує мені запах ось цієї міцелярної водички, ніби якісь нотки у них дуже схожі. Понюхаємо зараз і кондиціонер. Ну, запах кондиціонера трішечки відрізняється. От саме кондиціонер, він більше пахне якимсь таким трав'яним ароматом. До речі, ціна на шампунь і на кондиціонер 64 гривні. Тобто одна ось така пляшечка 64 гривні. Це дуже-дуже-дуже бюджетна ціна. І стосовно бронзера, забула вам сказати ціну, бронзер коштує 70 гривень. Їдемо далі. Ось така коробочка. Я розумію, що це. Це пудра від китайського бренду Images. Я пробувала бренд, який називається iMagic, а це Images в кінці S. Будемо відкривати і дивитись. Ух ти, дуже такий симпатичний дизайн, гарна пляшечка. Тут 15 грамів продукту, це дуже-дуже-дуже багато. Відкриваємо, що я бачу. У нас є дзеркальце, у нас є пуховочка. До речі, пуховочка не із самих дешевих, така цікава, гарна. Слухайте, ну реально прикольна. І далі у нас ось так от усе виглядає. Тут потрібно зняти плівку захисну. Зараз ми її спробуємо дістати. Ось так от це виглядає. І сама пудра. Я вже знаю недолік цього продукту, ніяк її звідти діставати, тобто потрібно так її в щось натрусити, а потім уже фарбуватись. Ну, до речі, я ось натрусила на себе відтінок світленький, гарний, непоганий.
На дотик шовковиста пудра, нічого такого поганого сказати не можу. І на запах вона нічим не пахне. Взагалі я нічого не відчуваю і, в принципі, це досить добре. Закриваємо пуховочкою. Досить непоганий такий дизайн, прикольно, мені подобається, у мене ще такого пакування не було. І, до речі, ціна на цю пудру. Пудра у відтіночку 01 натуральний коштує 75 гривень. Це дуже-дуже вигідно. Наступний продукт, подивіться, яка гарна у нас з вами коробочка. Дуже гарне симпатичне пакування, і це у нас з вами BB кушон. А також китайський бренд під назвою Images. Точно той самий бренд, що і пудра. Давайте відкривати і дивитись. Слухайте, ну таке щільне пакування, на силу його витягла. Так, сама пляшечка виглядає ось так, серебристий надпис дуже гарно виглядає. І дуже цікава форма, вона ввігнута всерединку, тобто тут як ніби ямочка якась. Зазвичай вони всі випуклі, а це ввігнута. Так, відкриваємо. Як зазвичай, дзеркальце, подушечка, до речі, якась бруднувата, кришечка, захисна плівка. Ну, стандартне пакування, нічого нового. Ось так от. Ну, тонального засобу там багато, слухайте. Дуже багато продукту на цьому захисному пакуванні. І прямо мочалочка така вся дуже волога. Дивіться, ого, продукту там всередині реально дуже багато. На запах пахне, як зазвичай, точно так же, як всі бюджетні тональні засоби, трішечки солодкуватий, трішечки хімозний запах, в принципі, стандартно для бюджетних засобів. Робимо свотчик і ось так от виглядає натуральний відтінок в номері 01. В принципі, по кольорам тональних засобів цього разу я начебто вгадала. Виглядає нормально і такий колір повинен мені зараз підходити. В принципі, виглядає нормально. Це не самий світлий відтінок. Ну, знаєте, якщо обирати із лінійки самих світлих відтінків і далі, то приблизно це відтінок під номером 2 або навіть 3, дивлячись, наскільки світлі тона. В принципі, натуральний, не дуже темний і не дуже світлий, трішечки з розовиночкою. В цілому виглядає нормально, трошечки його підтушуємо. Щось начебто й перекриває, і при розтушовці він реально виглядає світлішим, ніж на свотчику. Такий сяючий, ну, красивий начебто. Подивимось, як він буде виглядати в макіяжі, обов'язково на нього зніму окреме відео, де буду його тестувати. Так, зачиняємо.
До речі, що я помітила? На Єві реально з'являється дуже багато косметики від китайських брендів. Це iMagic, Images, здається, і Focallure – це також китайський бренд, якщо я не помиляюсь, можливо, я помиляюсь. Якщо що, <laughs> вставлю десь тут підсказку. Так, і останнє моє замовлення – це ось така палетка тіней від Focallure. Ну, знову ж таки, якщо я не помиляюсь, то це також китайський бренд. Слухайте, ну, дизайн дуже красивий і, якщо чесно, палетка доволі велика. Я думала, що вона буде набагато менше. Якось вона мені так, знаєте, на сайті здавалась зовсім маленькою, але на неї була дуже хороша знижка, тому я її вирішила обрати. До речі, ціна на цей продукт у нас з вами 139 гривень. Дуже вигідно, і я забула сказати стосовно кушона. Кушон 125 гривень коштує. Раніше саме у цього бренду Images на Єві не було, тобто це новинка. Можливо, тому ціни досить такі вигідні і хороші. Подивимося, звісно, на якість цих продуктів, але я сподіваюся, що все буде добре. Давайте відкривати нашу палетку. Ой, ну слухайте, дизайн мені подобається. Дуже гарно все виглядає, прямо клас. Якісь тропіки намальовані. Угу. Боже, ну так роблять ці пакування, що неможливо його витягнути. Слухайте, я нарешті витягла. Щоб витягти цю палетку, мені довелося відкрити її і знизу, і зверху, і просто пальцями її виштовхати. Так, дизайн всерединці трішки відрізняється від того, що є на ось цьому пакуванні. Тут у нас більш такий матовий фініш, а тут глянцевий. Ви тільки подивіться, як вона гарно сяє. Дуже красива палетка, прямо космос. Вона дуже-дуже красива, слухайте. Мені реально подобається те, як вона виглядає. До речі, об'єм цієї палетки 14 грамів. Це, в принципі, нормально, як для палетки тіней. Дивимось всерединку. До речі, у нас на магніті пакування. Це дуже круто, я люблю магнітні пакування. Ух ти! Ну, слухайте, на перше враження я прямо в захваті, серйозно. Захисна плівочка, зрозуміло, і божечки, божечки, дивіться, яка краса. Дзеркальце з плівочкою, ціленьке, все з ним добре. Тіні і пензлик. Тут, до речі, мені здається, що пензлик повинен бути непоганим. Зараз ми на нього подивимося. З надписом. Витягуємо. До речі, ось ця частинка, де для розтушовки, нею ще можна нафарбуватись, серйозно. М'якенький, непоганий пензлик. Звісно, він не дуже щільно набитий, але, в принципі, непогано. І ось ця частинка, нею також можна користуватися, але тут ворс він трішечки такий жорсткий. До речі, як для базового пензлика в палетці, то пензлик досить крутий, реально. Ним дійсно можна нафарбуватись.
Якщо дуже добре постаратись, то можна навіть створити щось цікаве. І самі тіні. Ну, відтінки досить носійні, непогані. Мені здається, що будуть добре поєднуватись. В принципі, є досить такі цікаві кольори. Ось тут ось цей красивий, ось цей, ось цей, який мені ще подобається, ось такий дуже гарний, ось цей. Матові, в принципі, ось тут знаходяться. І тут є і коричневі, і бордові якісь відтінки, і трішечки ніби таких якихось персикових. В принципі, палетка по своїй гаммі дуже навіть цікава і хороша. На запах також пахне трішечки солодкувато і трішечки хімозно. Як за 139 гривень, то палетка реально класна. Не знаю стосовно пігментації цих відтінків, ми з вами будемо нею фарбуватись і створювати якийсь макіяж. Але мені здається, що палетка должна бути класна. Візуально, принаймні, вона мені дуже подобається. І кольори усі, ну, такі, якими я зазвичай користуюсь. Реально, сяючі відтінки, ось їх 4. Два ось тут, ось цей і ось цей. Ну, реально такі, якими я фарбуюсь кожного дня. От приблизно от така гамма – це для мене те, що я ношу. Можна трішечки погратись, як я кажу, із складкою, із затемненням зовнішнього вуголочка. Ось тут оце все шестірочка – це матові кольори. А потім ось цей, ось цей і оці два, вони також матові. Ну, щось створити все ж таки можна. Ну і в принципі все. Це все, що я замовила, невеличке замовлення. В принципі, все саме необхідне, що мені потрібно. Всього 753 практично гривні. В принципі, на цю суму я думаю, що я придбала досить багатенько цікавих і вигідних пропозицій. Ну, а вам я дякую за те, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було для вас цікавим і корисним. Якщо це так, ви можете мене підтримати, поставивши пальчики вгору, підписавшись на мій канал, а також Інстаграм, Тікток, обов'язково пишіть ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!